Друзі, мене звати Олег Чуб. Пофантазуємо, помріємо, поплануємо про те, як ви будете виробляти комбікорм, або як ваші спеціалісти будуть виробляти комбікорм на, для потреб вашої ферми. Ну, так, як наші колеги в всьому світі роблять це зазвичай. Оце ось бункери для преміксів, мікро-макроелементів. Засипають сюди. Потім на завальну яму засипали білкові компоненти, енергетичні, пшениця, ячмінь, кукурудза. Дробарка бере, дробить, скільки треба. Згідно рецептури засипає змішувач. Має бути професійний змішувач, який розмішує високогомогенну. Добавляє туди ця ж сама програма премікси, мікро-макроелементи, перемішує скільки потрібно хвилин. І потім воно йде в бункер на вигрузку. Він тут вагами. Це відображається на програмі управління. Потім під'їжджає машина і автоматично відгружає. Ви знаєте, якого комбікорму, скільки тонн і так далі. О, тому одна людина може годувати, виробляти комбікорм на десятки мільйонів гривень повністю автоматизованій системі. Е, мінімальний вплив негативного людського фактора. Ви можете брати звіти щомісячно для бухгалтерії, скільки якого інгредієнта пішло і так далі. Ну, це реально мрія для, для того, щоб бути впевнений в тому, що... Чому впевнені? Впевнені в тому, що як плануємо, так і виконується. А зазвичай у нас, якщо немає такого автоматизованого комбікормового заводу, це як якийсь страшний сон. Приходить чоловік, зазвичай це чоловік, чи може двоє чоловіків, які заморені від важкої фізичної праці, а може і там зараз нервовані якимись П Т С Р усіх українців в зв'язку з війною. Він має набрати з кучі там п'ятсот кілограмів пшениці. І тут пшениця закінчилась. Що він робить? Він бере і е, зазвичай без повідомлення в іншої е, кучі пшениці, не пшениці, може там соя, чи сонях, чи кукурудза, тобто порушується абсолютно рецептура. Тому, щоб цього запобігти, іншого варіанта, крім поставити автоматизований комбікормовий завод, мені здається, не існує. І не треба е, вірити міфові, що це дуже дорого. Якісний німецький комбікормовий завод, який виробляє за годину там дві-дві з половиною тони, повністю ці всі інгредієнти подає, може працювати десятиліттями, коштує там в межах до ста п'ятдесяти тисяч євро. <laughs> Ну це, зважуючи, що, ну давайте так, ми так прикидали, е, якщо на фермі є тисяча корів, е, п'ятнадцять тонн е, комбікорму не з'їдають там із шлейфом, нехай по, по сім тисяч, да? Це скільки виходить? А ну помнож. п'ятнадцять тисяч кілограм по сім гривень. сімсот, мільйон, сто п'ять тисяч. сто п'ять тисяч, точно сто п'ять тисяч? Да, сто п'ять тисяч, правильно. сто п'ять тисяч множимо на тридцять, це три мільйона. три мільйона множимо на дванадцять, це вже мільйон доларів. Майже мільйон доларів. Друзі, мільйон доларів, але педантично, точно. Тому робіть висновки. А от кому треба п'ять тонн за годину, коли там дві-три тисячі корів, то це може коштувати, ну, там, приблизно вдвічі більше. Але це не коштує мільйони євро. Так. Фірма Нуєро – це стара е, фірма, їй вже більше ста років. В Україні працює двадцять шість заводів е, потужністю приблизно від двох з половиною до шести-восьми тонн за годину. І в такому е, бюджетному виконанні, тобто немає там лишніх маркетингових різних штучок. Все функціонально. Міцний метал і позитивні відгуки від клієнтів, які працюють вже по шість, по вісім років. Якщо треба, ми можемо повести показати. Дають нам впевненості спокійно пропонувати вам, нашим партнерам, е, автоматизовані німецькі бюджетні комбікормові заводи від Чуб Агроконцепт. Так що, хто зрозумів е, свою зацікавленість в цьому питанні, звертайтеся, будемо виїжджати, робити проекти і будувати вам завод. У нас, до речі, є монтажні бригади, так що це значно полегшує для вас реалізацію вашої мрії. До зустрічі. Я Олег Чуб, компанія Чуб Агроконцепт.